Серед величних січневих свят, якими Господь обдарував початок календарного року, християни шанують і День святої мучениці Тетяни. Цей день в товаристві Червоного Хреста святкують по-особливому. У залі панує святкова атмосфера та гарний настрій. Працівники товариства готувались до святкування ретельно, бо гостей частували і смаколиками, і концертно-розважальною програмою.
Літній дядько молодому весело кива. Щас побачим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів. Розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь. В ямі, за кущем. Знайде, синку, і з'їсть негайно, з шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і зніми штани. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це я тобі правду кажу, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, якщо буде поблизу вода. Чи калюжа, чи баюра, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок. Доки будеш роззуватись і знімати штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони.
Але це не головна фішка свята, адже всі гості, які прибули, виключно носять ім'я Тетяна. Тож двадцять вісім Тетян радо приймали поздоровлення на свою адресу. Голова товариства Червоного Хреста Наталія Саєнко дуже рада, що їх товариство має змогу в День Тетяни проводити такі заходи і сподівається, що в майбутньому це стане доброю традицією. Та попри святковий настрій, як гарна господиня, безпокоїться, що не всі запрошені Тетяни прийшли.
Я хочу сказать, что этот праздник мы уже отмечали, он у нас не традиционный, но мы отмечаем его не первый раз. Значит, мы отмечали несколько лет назад э, в театре, мы отвеча- отмечали его в хореографической школе в ритме, мы отмечали его в Доме культуры, но это у нас были как бы городское мероприятие, и мы принимали активное участие. У нас есть в коллективе тоже Татьяны. А вот такое вот сегодня, что мы собрали, это у нас впервые.
Поэтому как бы это новое, это еще многих Татьян у нас, э, многие Татьяны не пришли, потому что, знаете, как многие не знают, что это такое. Мы пригласили сегодня Татьян тридцать пять.
Наталія Володимирівна каже, що залюбки відзначали і дні інших святих, але і тут заковика, адже Товариство Червоного Хреста не має жодного фінансування з бюджету міста. Вони існують лише за рахунок спонсорської допомоги, хоча самі допомогу надають всім, хто її потребує, і вчасно.
Сегодня об этом говорила, у меня также задавали люди вопросы, говорят, а почему вот Валентин нас много, Галин там, Лиган много. Вот. Ну, как бы мы мечтаем об этом, планируем. Но мы же такая общественная организация, у нас нет денег и у нас нет лишней возможности. Поэтому я говорю, все только за счет спонсоров города. Вот. Мы рады, мы можем организовать и каждый месяц, понимаете? Все зависит от материальной стороны.
Самі ж Тетяни таким привітанням дуже задоволені. І хоч святкування відбувалось не так помпезно, як хотілося би, але, мабуть, саме у такому скромному і тісному спілкуванні іменинниці і мають відзначати свій день ангела. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви присутні на цьому святі. Чи вам приємно це і чи в майбутньому ви плануєте відвідувати також ці, такі заходи?
Звичайно, приємно, дуже приємно. Ми дякуємо Червоному Хресту за запрошення, за привітання. Дуже приємно і атмосфера радушна, добродушна, дружня. От тому ми, звичайно, сподіваємося ще на нові зустрічі, можливо, в інших складах. Але це дуже така потрібна справа, яка і здружує нас, і з'єднує нас, і в тому ж числі ми відмічаємо такий чудовий день, який святкується не тільки у нас на Україні, але, мабуть, у всьому пострадянському просторі. Дуже приємно.
Ну, в силу своєї професії я вже не перший раз присутня на подібному святі Червоного Хреста. З їх завжди дуже гарні свята, дуже приємна така добродушна атмосфера. І мені дуже приємно те, що про мене не забули в цей день і при... запросили на це свято.
Ну, День Татьяны вообще особый день, скажем так. Действительно, что э, нет такого дня там Елены, это есть святые, есть э, ангелы, которые хранят каждое имя. Но Дня Татьяны в году нет. Э, другого такого дня, как День Татьяны, такого нет. Действительно, это, это такой праздник. Я была очень приятно удивлена, что пригласили, что такое мероприятие проводится. М, Это приятно, я думаю, каждой женщине приятно, когда э, как бы в ее честь э, какие-то мероприятия проводятся, тем более э, имя – это самое близкое для человека, это ее, его имя. Э, Оно сопровождает э, по жизни человека. И когда как бы какие-то хвалебные такие вот мероприятия проводят в честь э, такого, м, то это приятно каждой женщине. Ну и очень я благодарна за такое вот э, приятное мероприятие.